Доброго дня! І так, уряд нагадав нам про пенсійну реформу, яка вже запрацює в 2024 році. Цю реформу потрошку лобіювали на протязі 2022-2023 року. Нам щомісяця розказували, що буде такий процес, пенсія буде переходити на нові рейки, на нові розрахунки. І отже, анонсували інформацію щодо розрахунку пенсії по-новому під час пенсійної реформи. І цей розрахунок по-новому передбачає запровадження пенсійних балів. І в цьому відео я би хотів вам більш детально розповісти, кому які бали будуть нараховуватися, що це за бали, як вони будуть впливати на вашу пенсію, на величину вашої пенсії. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Незважаючи на воєнний стан, цього року було проведено всі заплановані підвищення пенсій. Також на весну 2024 року, а саме на березень, заплановано індексацію пенсії. В уряді пропонують повністю змінити механізм індексації. Про це розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. І з його слів було сказано наступне. Наступного року, тобто 2024 року, уряд запускає нову пенсійну реформу. Її мета – забезпечити, щоб кожен український пенсіонер мав солідарну пенсію не нижчу за 30% його середньої заробітної плати протягом життя. Разом із накопичувальною складовою це буде не менше 50%. Також Шмигаль повідомив, що з 1 березня 2024 року вже вдруге під час війни буде проведена індексація пенсії. Також він зазначив, наступного року плануємо зробити всю індексацію, як і всю солідарну систему, більш справедливою, зрозумілою та прозорою. В нарахуванні пенсії буде запроваджено бальну систему, вона вирівняє диспропорції між пенсіонерами, які давно вийшли на пенсію, та тими, хто зробив це нещодавно. Відповідно, виплати пенсіонерам, які виходять на пенсію раніше, підтягнуться до сучасного рівня. Як ж все-таки працюватиме бальна система при розрахунку пенсії? Щомісяця працевлаштовані громадяни сплачують внески до пенсійного фонду. Внесок буде перераховано до балів відповідно до співвідношення між зарплатою людини та середньою зарплатою по Україні на той момент. І як підсумував Шмигаль, якщо ви сплачували внески із зарплати, яка є середньою по Україні, отримуєте 10 балів, вище середньої країни отримуєте, наприклад, 12 чи більше балів, менше середньої 8 балів. Потім ці бали щороку так само перераховуватимуться назад у пенсію відповідно до актуальної середньої заробітної плати. Таким чином, уряд хоче зменшити розрив між пенсіями пенсіонерів, які вийшли на пенсію раніше і зовсім недавно. Зараз цей розрив суттєвий, індексація його лише посилює. Також Денис Шмигаль повідомив, що у 2024 році бюджет пенсійного фонду буде збільшено майже на 125 мільярдів гривень. Ці кошти спрямовані будуть на пенсію, субсидії та соціальне страхування.